Як хорвати воювали у Галичині 100 років тому унікальні світлини, які досі зберігалися у закритих архівах, презентували у Прикарпатському університеті науковці із Загреба. На них хорватські вояки, котрі у першій світовій війні брали участь у бойових діях на теренах Прикарпаття. Вони доброзичливо ставились до українців, а ще вражали своєю мужністю. З самого початку війни до 1917 року хорватський контингент у складі австро-угорського війська був найбільшим і масовим на цьому фронті. Онті вони були настільки хоробрі, а фотографії підтверджують, їх сюди направляли буквально в вогнище. Російське військо було страшним, хоча там були українці. А їх хорва... хорвати були настільки хоробрими. Їх називали по хорватськи враж'я, дивізія, чортова дивізія. У селі Глибівка Богоручанського району збереглися поховання хорватів часів Першої світової війни. Втім, імена полеглих бійців хорватським чином вдалося відшукати тільки тепер. І друга то є. Ми були у пошуках цілий рік і нарешті в. Віденському архіві знайшли імена 42 осіб, котрі, здавалося, були втрачені, адже на місці поховання у Глибівці залишилося тільки декілька хрестів Дана фотовиставка, кажуть представники із Загреба, приклад дружніх відносин обох країн. Хорватці готові ділитися своїм досвідом з українцями, адже війна за незалежність, яку у 90-х вела Хорватія багато в чому нагадує ситуацію, у якій нині опинилась Україна. Хорватія пережила вже те, що переживає зараз Україна. Це й проблема біженців, це й проблема законодавчого регулювання багатьох відносин, це і проблема фінансування різних військових акцій. Тому ми говорячи про те, про той стан, в якому знаходиться сьогодні Україна, маємо яскравий приклад, як нам не наступати на свої гравлі. Цвинтар хорватських бійців у майбутньому ймовірно реконструюють, каже голова глибівки Михайло Соловей. Крім того, в селі замислюються про створення музею українсько-хорватської дружби.